Як працюватиме міжнародний реєстр збитків, завданих Росією Україні, і коли агресор заплатить? Про це ми зараз говоритимемо із заступницею міністра юстиції України Іриною Мудрою, яка сьогодні у нас в студії. Пані Ірино, я вас вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть нам спочатку, як взагалі оцей міжнародний реєстр функціонуватиме і коли він почне функціонувати.
З початку повномасштабного вторгнення минулого року Україна розпочала активні перемовини з міжнародними партнерами про створення спеціального компенсаційного механізму, який зможе дати відповіді на запитання, як громадянам, бізнесу і державі отримати компенсацію за збитки, втрати та шкоду, які вони понесли під час цього вторгнення. Україна запропонувала міжнародним партнерам концепцію міжнародного компенсаційного механізму, адже, на жаль, жоден із існуючих міжнародних юридичних механізмів судових органів не в стані дати відповідь і е, отримати рішення щодо повної компенсації збитків, які понесли громадяни і наша держава. Тому Україна запропонувала міжнародно, е, міжнародний компенсаційний механізм, який складається із трьох основних компонентів. Перша компонента – це реєстр збитків, тобто це база даних, яка має акумулювати усю необхідну інформацію та доказову базу про нанесені збитки, шкоду та пошкодження та шкоду здоров'ю, життю та здоров'ю. Друга компонента – це міжнародний компенсаційний механізм, який, власне, і буде тим адміністративним органом, який прийматиме рішення на підставі заяв, які будуть подані до Міжнародного реєстру збитків та доказової бази про виплату сум компенсацій постраждалим. І третя компонента, яка є невід'ємною компонентою цього механізму, це Міжнародний компенсаційний фонд. І цей, цей фонд має бути джерелом виплати компенсацій, джерелом виплати цих рішень, які компенсаційна комісія буде виносити, і, власне, ті гроші, які будуть отримувати громадяни. З цією концепцією Україна прийшла до е, Організації Об'єднаних Націй, як міжнародної організації, яка, власне, і була створена для того, щоб підтримувати мир і безпеку в світі, і для того, щоб притягувати винних до відповідальності. Е, в історичних минулих прикладах цей орган працював в деяких міждержавних конфліктах в якості рішення Ради, Ради безпеки міжнародної Організації Об'єднаних Націй, яка, власне, змушувала країну-агресора сплачувати репарації. На жаль, Рада безпеки в нашому випадку не є дієвою і розраховувати на сплату, на винесення зобов'язуючих рішень проти держави, яка є постійним членом Ради безпеки і завжди використовує право вето в питаннях по України, ми не, не могли.
Бо Росія там засідає, та
Тому ми це питання винесли на Генеральну асамблею Організації Об'єднаних Націй, і за результатами розгляду пропозиції України чотирнадцятого листопада двадцять другого року була, власне, прийнята така історична резолюція, яка стосувалася сплати Росією репарацій. Ця резолюція містила три основні положення. Перше положення, що Росію було визнано винною в міжнародно-протиправних діяннях стосовно України, в Україні і проти України, зобов'язана сплатити репарацію. Рекомендовано країнам-учасникам ООН створити міжнародний реєстр збитків, який служитиме базою для фіксації усіх збитків, нанесених в Україні або проти України, і також визнало необхідність створити компенсаційний механізм. Як результат, в результаті виконання цієї резолюції, власне, і Міжнародний реєстр збитків був в подальшому закріплений рішенням Комітету міністрів Ради Європи. Рада Європи взяла на себе ініціативу і лідерство в створенні цього реєстру збитків. І за результатами саміту, який відбувся в Рейк'явіку шістнадцятого-сімнадцятого травня, було винесено рішення про створення Міжнародного реєстру збитків, який розташовуватиметься в Гаазі в Нідерландах, і було сформовано статут цього реєстру. Отже, що таке реєстр? Це є міжнародна організація, юридична особа, яка створена за законодавством Нідерландів і України. Ця юридична особа має свої органи управління, це конференція учасників сторін, а на сьогодні я нагадаю, що до цього договору долучилося сорок три учасники, сорок дві країни і Європейський Союз як організація. Також в реєстрі функціонуватиме Рада реєстру. Це той орган, який буде приймати, власне, рішення про включення до реєстру вимог постраждалих осіб, які звернуться до цього реєстру. І третій орган – це є виконавчий, це, це є орган, який на щоденній основі буде виконувати роботу по збору заяв від громадян, бізнесу, держави, по збору доказової бази і, власне, подаватиме цю інформацію до Ради реєстру, яка буде включати в, в реєстр. Тобто це повноцінна організація із своїми органами управління. Основний акцент цієї організації буде в тому, що буде створена цифрова ай ті-платформа, оскільки передбачається великий масив, велика кількість заяв, тому буде максимально все оцифровано, діджиталізовано, щоб громадяни змогли там зі смартфону подати заявку. Чи якщо це буде робити Україна від імені громадян, це теж все робилося онлайн. Теж важливо сказати, що цей реєстр має співпрацювати з діючими реєстрами, які є в Україні. Адже на сьогодні ми знаємо, що є державний реєстр втраченого майна, куди громадяни можуть заносити інформацію, повідомлення про втрачене майно. Тому міжнародний реєстр, він не буде в суперечності з національними, але буде співпрацювати таким чином, щоб та інформація, яка акумулюється в національних реєстрах, перетікала в міжнародний реєстр.
Угу.
І це є перша компонента міжнародного компенсаційного механізму, але це точно не кінцева ціль, яку ставила перед собою Україна в питанні забезпечення механізму компенсації збитків.
Кінцева ціль – це щоб Росія заплатила. Зараз ми до неї повернемося. Хочу тільки уточнити. Умовно кажучи, людина з північної Салтівки розбомбила квартиру. Як їй цю інформацію донести до Гааги? І чи прийдуть якісь інспектори перевіряти м, правдивість, достовірність цієї інформації?
Потрібно сказати, що е, МінЮст, який є координатором питання створення міжнародного реєстру, буде проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу для населення, в тому числі, як заповнювати заявку, яку доказову базу зібрати і подати. Для цього, по-перше, МінЮст буде використовувати безоплатну правову допомогу через мережу адвокатів, які надають таку допомогу, населення зможе дізнаватися. МінЮст буде в себе теж цю інформацію публікувати, але що важливо, що Міжнародний реєстр збитків буде мати свій офіс в Україні. Тобто це буде спеціально створений офіс, який повинен бути, буде роз'яснювати населенню цю, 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 цю інформацію. Він буде по регіонах їздити. Ми гадаю, що будуть укладені меморандуми про співпрацю з муніципалітетами, з державними органами, з місцевим самоврядуванням для того, щоб населенню цю роз'яснювальну роботу проводити. Наразі, що б я рекомендувала, допоки немає визначених форм заявок, визначеної категоризації, які будуть, скажімо, вимоги до доказової бази, збирати всю можливу наявну інформацію, яка підтверджує збитки. І тут я хочу сказати, що міжнародний реєстр, на відміну від українського реєстру, він акумулюватиме всі види збитків, не тільки матеріальні, не тільки стосовно пошкодженого майна, житла чи рухомого майна, а і нематеріальні збитки. Тобто шкода завдана життю, здоров'ю, тортурами, сексуальне насилля, шкода завдана природному середовищу, Теж екоцид, який стався після підриву Каховської ГЕС, теж буде включено. Тобто це буде максимально широкий перелік цих збитків, які будуть включатися в цей реєстр. Тому населенню не потрібно хвилюватися, ця роз'яснювальна робота буде проводитися.
Зібрати інформацію в реєстрі – це архіважливо, але суть в тому, щоб за цієї, за цими даними були виплати після того. Де гроші взяти для виплат з Росії, але як?
Скажімо так, виплата без реєстру неможлива, реєстр без виплат недоцільний.
Так.
Тому це дві взаємопов'язані речі, які повинні, і Україна на цьому наполягає, і це є частина пункту сьомого формули миру Зеленського «Справедливість», має бути виконана міжнародною спільнотою. Тому, укладаючи статут цього реєстру або договір, який було підписано із сорока трьома учасниками, в договорі чітко зазначено, що реєстр є перша компонента. І всі учасники зобов'язуються, беруть на себе зобов'язання працювати над створенням компенсаційної комісії. Компенсаційна комісія, вона буде створена окремим джерелом міжнародного права, тобто окремим міжнародним договором. Над цим Україна вже працює, щоб запропонувати проект такого договору нашим міжнародним партнерам. Ми очікуємо, що до кінця літа ми його запропонуємо. А створення комісії теж уже половина справи, але не фінал, оскільки постраждалі повинні отримати кошти, а держава повинна відновитись, відбудуватися після цієї жахливої війни. Тому потрібні кошти. Е, основна, скажімо, компонента, яка дає відповідь на це питання, це компенсаційний фонд. І чим він буде наповнюватися. Звісно, що Україна наполягає на тому, що він має, і це справедливо, він має наповнюватися російськими активами. Власне, активами тієї держави, яка є агресором і яка вчинила цю е, війну агресії чи злочин агресії, найважчий злочин взагалі в міжнародному праві. Україна також розробляє правові підстави для отримання цих активів, для доступу до цих активів, адже ми знаємо, що міжнародне право, е, воно, скажімо, створене для правових держав, які шанують, які дотримуються норм міжнародного права і, відповідно, себе веде. На жаль, вона не має відповіді на таку державу, яку важко назвати правовою. Це і терористична держава, і держава-агресор, і всі можливі воєнні злочини, які взагалі можливі в міжнародному гуманітарному праві, всі були скоєні Російською Федерацією. Тому міжнародне право не дає відповіді. Але Україна пропонує, як модифікувати Міжнародне право, щоб ця відповідь з'явилася. І ми знаємо як.
І Росія, зрештою, має заплатити. Просто ще треба, аби оці коліщатка міжнародного права далі крутилися, і цей механізм, запропонований Україною, розроблений разом із партнерами, запрацював. Дякую вам дуже за те, що сьогодні були з нами. Це заступниця міністра юстиції України Ірина Мудра.